Не знаєте, з чого почати свій ранок? Японські панкейки. Ніжний та повітряний сніданок, який не залишить вас байдужими. Цікаво? Ну що ж, поїхали. Для приготування цього поживного, ніжного та дуже смачного сніданку нам знадобляться наступні інгредієнти. До жовтків додаємо молоко та замішуємо до однорідної маси. Додаємо борошно та розпушувач для тіста. Замішуємо. Додаємо ванільний екстракт. Наступним етапом збиваємо білки, поступово додаючи туди цукор. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Я збив білки до м'яких піків і тепер буду поступово поєднувати їх з жовтковою масою. Додаємо невелику кількість білків до жовткової маси та дуже швидко замішуємо. Ми отримали однорідну консистенцію. Тепер починаємо додавати білки і замішувати акуратно їх силіконовою лопаткою. Поступово без поспіху замішуємо масу. Добиваємося однорідності та відправляємо на пательню. На попередньо розігріту та змащену вершковим маслом сковорідку будемо викладати панкейки на невеличкий вогонь. Та накриваємо кришкою. Минуло 3 хвилини, докладаємо масу, яка залишилася, на наші панкейки. І додаємо трішки води.
Минула хвилина, перевертаємо. Трішки води. Минуло ще 3 хвилини, наші панкейки готові, тож дивимося. Пухкі. Подивіться, яка текстура. Друзі, неймовірно смачно, повітряно та ніжно. Ситний заряд на цілий день. Чудово. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. З вами був канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Всього доброго. Па-па.